Гранти для бізнесу від Є Б Р Р, від Європейського банку реконструкції та розвитку. Великі і маленькі. Хто, на що та як може отримати? У цьому відео даю відповіді на усі ці запитання. Вітаю, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка у сфері залучення грантових ресурсів, авторкою цього YouTube-каналу. До речі, якщо ви доєдналися до нас вперше, you are welcome, запрошую скористатися безкоштовною інформацією, яка наблизить вас до отримання грантового фінансування. Подивіться на наші відео, уважно перегляньте інструкції по заповненню грантових заявок на участь у грантових програмах і отримуйте грантове фінансування. Запрошую підписатися на канал, щоб не пропускати корисні відеоогляди, які я на цьому каналі роблю регулярно для грантів, про гранти для бізнесу. Отож, підписуйтеся, а сьогодні говоримо про, говоримо про гранти від Є Б Р Р для малого та середнього бізнесу України. До речі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях під цим відео, який бізнес ви представляєте – мікро, малий чи середній. Скажу вам, що коли буду готувати наступні відеоогляди, я буду розуміти, яка в мене аудиторія, щоб я сфокусувала увагу саме на тих грантах, які найбільше вам будуть актуальними на той момент. Тому обов'язково напишіть, який бізнес ви представляєте, а я переходжу безпосередньо до нашої теми – гранти для бізнесу від Є Б Р Р. Отже, хто надає грант? Ну, ви вже декілька разів почули, що Європейський банк реконструкції та розвитку. Так, він надає гранти, але ці кошти до нього а, спрямовують різні донори з різних країн. До прикладу, з Італії, Японії, Люксембургу, Норвегії, Швеції, Швейцарії, Сполучені Штати Америки також докладають свої фінансові ресурси, Європейський Союз. До речі, бачите лайк, вам така підказочка. Поставте, будь ласка, лайк під відео, якщо вам направду корисне таке відео, цікаво, і ви надалі хочете бачити на цьому YouTube-каналі ось такі відео про грантові можливості. Лайк з вас, а з мене інформація далі. Хто може отримати грант? Ви вже почули – український бізнес. Але є а, деякі критерії прийнятності, від грантодавця, тобто який саме бізнес може претендувати на грантове фінансування. Давайте спершу по сферам, по видам бізнес-діяльності. Скажу вам, що це можуть бути і виробничі підприємства, і переробні підприємства, і сфера купи-продай, і сфера послуг, крафтове виробництво. Тобто тут досить-досить такий широкий спектр, скажу вам навіть більше, що грантодавець не лімітує сфери діяльності і каже нам: подавайте заявку усі. Ну, але від себе скажу вам, досліджуючи гранти вже декілька років, от точно знаю, що грантовим фінансуванням не підтримуються виробники тютюну, виробники міцного алкоголю, виробники грального, представники грального бізнесу і фінансового ринку, тобто усілякі там ломбарди, обмінники і так далі. Усі інші, будь ласка, користуйтеся грантовими ресурсами. Якщо мова йде про гранти від Є Б Р Р, скажу вам, що сьогодні дам а, такі дві, два напрямки грантового фінансування. Менші гранти і дуже великі гранти. А, ну, мова й буде йти про а, орієнтовно чотириста п'ятдесят тисяч євро. Як вам така ідея? Подобається? Ну, лайк з вас, ще раз запрошую за корисну інформацію поставити його під відео. Отже, перший напрямок грантового фінансування – це гранти на компенсацію консалтингових послуг. Що це таке? А, коли бізнес прагне розвитку, то в бізнес-організації постає питання створення стратегії розвитку організації, створення маркетингової стратегії, розробку всіляких брендбуків, залучення експертів по маркетингу. Правда ж, ну куди без реклами, який бізнес буде просуватися? Ніякий. Далі постає питання щодо оптимізації бізнес-процесів, впровадження усіляких і новітніх там сі ар ем-систем, обліку і так далі, підготовка до сертифікації. Правда ж? Так. І як ви знаєте, якщо коли-небудь цікавилися тим, на ринку послуг ем, такі консультаційні е, супроводи, супроводи, вони досить таки дороговартісні. А, ну, до прикладу, розробити стратегію розвитку бізнесу, а, це суму в декілька десятків тисяч гривень, а, а без, до речі, стратегії розвитку бізнес просто не може залучати великі грантові ресурси. Це так вам, щоб ви розуміли вагу цього документу. Так ось, Розуміючи потребу в розвитку бізнес-організації і розуміючи, що на ринку послуги такі з розвитку бізнесу дуже дороговартісні, Є Б Р Р відкрив і впроваджує програму по підтримці представників малого та середнього бізнесу ось саме такою компенсаційною допомогою. Грант, безповоротні кошти в розмірі, увага, вісімдесят п'ять відсотків може отримати організація, бізнес для компенсації вартості консультаційної допомоги від зовнішніх експертів. Мова йде про безповоротну допомогу в розмірі вісімдесят п'ять відсотків вартості консультаційного супроводу, який може бути три місяці, може бути шість місяців. Ну, от, власне, про такий консультаційний тривалий супровід йде мова. Хто може подати заявку? Представники малого та середнього бізнесу. Ем, які ще вимоги? Обов'язково кількість працівників у вас на підприємстві повинна бути не меншою десяти і не більшою п'яти сотень працівників, які офіційно працевлаштовані, працюють у вас в компанії. Далі, вимога щодо терміну а, від дня реєстрації вашої бізнес-організації. Два роки, щонайменше, вік вашого бізнесу. Ось, бачите, які цікаві кульки. <laughs> Це в мене такі якісь налаштування в Zoom, що одразу кульки при таких сигналах. Отже, мінімум два роки – це е, ваша бізнес-організація повинна бути від дня реєстрації. Далі, більше п'ятдесят відсотків вашого бізнесу, вашої організації в руках громадянина України. Ну і, звичайно, що хороша ділова репутація. Що таке хороша ділова репутація? Це, по суті, відсутність заборгованостей по податкам, відсутність заборгованостей перед іншими державними фондами, хороша кредитна історія, тобто про заборгованість мова навіть не може йти. А це, до речі, важливо для усіх грантодавців, які е, спрямовують кошти на підтримку бізнесу. Далі, хороша ділова репутація – це відсутність відкритих кримінальних справ, адміністративних справ по вашим бенефіціарам, по вашому підприємству, щоб не було в статусі обвинувачуваного, підозрюваного чи засудженого. Мова йде про бенефіціарів. Ось це хороша ділова репутація. Далі, для грантодавця важливо, щоб у вас, як у заявника на грантовий конкурс, направду була гостра необхідність в залученні відповідного експерта, консультації цього експерта. Так ось, необхідність залучення такого фахівця ви також описуєте в заявці. Ну і тепер продемонструю вам, за якими ж напрямками ви можете залучити консультанта, експерта на гранти від Є Б Р Р. Є Б Р Р, розуміючи, що потреба у бізнесу, потреби у бізнесу є абсолютно різноманітні для того, щоб зміцнювати свою потужність, тому і напрямків багато. Давайте я вам так по поличкам розкладу. Значить, перший напрямок – це стратегічні документи, стратегії, що стосуються розробки стратегії розвитку, організаційних планів і так далі. Нагадаю, для того, щоб ви отримували серйозні грантові кошти на свої бізнес-проєкти, у вас, як у бізнес-організації, просто повинна бути стратегія розвитку. До речі, Центр розвитку "ЧАС ЗМІН" готує, у нас є дуже класні ось такі фахівці-фасилітатори, які готують на замовлення такі стратегії. Наступний напрямок – це маркетинг. Без реклами, без просування, без промоції бізнес не може розвиватися. Тому Є Б Р Р надає гранти на компенсацію послуг фахівців з маркетингових стратегій, з формування брендбуків, брендингу, просування на ринку і так далі. Наступне. Система якості. Якщо вам необхідно просувати свій бізнес, можливо, ви експортоорієнтована компанія, вам необхідні сертифікати, сертифікації усілякого різного напрямку. Також, так от по цьому напрямку ви можете залучити експерта, який готує вашу бізнес-організацію до отримання сертифікацій. Далі, інформаційні технології. Як зараз же модно, а, що в кожного бізнес-підприємця середнього рівня чи малого рівня навіть, щоб була сі ар ем-система, щоб були системи е, обліку, інформаційні усілякі системи, тобто те, що оптимізовує бізнес-процес. Будь ласка, можете залучити експерта по цьому напрямку. Далі, організаційний розвиток. Про що це? Про формування організаційної структури, про втілення систем управління персоналом, про втілення, запровадження систем мотивації персоналу і так далі. Далі, інженерні рішення, напрямок інженерні рішення, реалізація усіляких архітектурних, інфраструктурних проєктів, підготовка технічної документації – це все по цьому напрямку. Далі, операційна ефективність. Про що це? Опис Там опис і розробка цих от процесів операційних в вашій організації. Далі управління фінансами, далі енергоефективність і охорона довкілля. Всі ці напрямки ви можете для себе подумати по цим напрямкам, а за яким напрямком вам більше потрібна консультаційна підтримка. Отже, виокремити для себе те, що є для вас от сьогодні най-най таки гарячішим, і подаємо заявку на грант від Є Б Р Р. Як це зробити? Досить просто. В мене на YouTube-каналі «ЧАС ЗМІН», власне, ви зараз на ньому перебуваєте, є два інтерв'ю з Катериною Ріг, це керівницею Є Б Р Р в Україні, яка розповідала, власне, як скористатися грантовою підтримкою від Є Б Р Р. І вона ще й на тому наголошувала, що е, досить просто отримати ось цей грант від Є Б Р Р на компенсацію консультаційних послуг для бізнесу. Е, Необхідно лише замов... заповнити першу таку коротку заявку, буквально концептуальну заявку, де викласти, хто ви, що ви робите, чим займаєтеся, і аргументувати, якого фахівця, якого вам експерта необхідно. Ви можете цього експерта обрати самостійно, а можете і попросити допомогу в е, самої структури Є Б Р Р. Ну і надіслати заявку на участь у, ну так, це конкурсний відбір. Але дуже високі шанси у кожного з вас, якщо ви е, по всім критеріям співпадаєте, відповідаєте їм, ті, які я вже назвала. Так ось, експерти Є Б Р Р розглядають вашу заявку, якщо їм видається направду, що ви е, все аргументували і ви підпадаєте під всі критерії прийнятності, ви відповідаєте їм, то, звичайно, що з вами сконтактують і попросять підготувати повний пакет документів. Тобто така собі двоетапна а, система подачі на участь у цьому грантовому конкурсі. Що ще я би вам хотіла сказати про ці гранти? А, Так, бізнес хоче швидкого рішення, так ми звикли в Україні, от кошти давайте вже і зараз, ми тут створимо нове, новий напрямок, якийсь новий продукт на ринок випустимо, нову лінію виробництва е, впровадимо і так далі. Але ці гранти, гранти на компенсацію консультаційних послуг, вони є не менш дієвими, аніж просто ось ті, про які ви, можливо, мрієте, щоб вам от на рахунок потрапили грантові кошти.
Коли ви підготуєте себе по ось цим напрямкам на грантові кошти Є Б Р Р, то ви вийдете на зовсім інший якісний рівень роботи. Тому користуйтеся, є така можливість, є кошти в Є Б Р Р, нам спрямовують їм їх, чому б і не скористатися ними, якщо така можливість є. Я завжди кажу, що найгірше в житті – це не використати ті можливості, які є на даний момент. М? Якщо ви погодитеся, погоджуєтеся з тим, що я говорю про можливості, поставте лайк під відео, буду розуміти, що ми з вами на одній хвилі. Ну, а я вам обіцяла розповісти ще про великі, великі гранти від Є Б Р Р для бізнесу. Готові слухати? Та? Лайки поставили? Добре, тоді про великі гранти. Отже, кілька років вже а, в Україні е, діяв такий механізм кредитно-грантового фінансування для представників малого та середнього бізнесу. І ви, можливо, чули, коли рекламу е, давала і Укрексімбанк, і Є Б Р Р цей проєкт просував, е, мовляв, діє кредитно-грантова програма, за якою представник бізнесу може отримати до чотириста п'ятдесят тисяч євро. Так ось, на сьогоднішній день, що про, про, про що мова йде, в принципі, так? Коли ви представник малого чи середнього бізнесу, приходите до уповноваженого банку, берете кредит, якщо вам потрібен, під симпатичні відсотки, кредит можна було отримати до трьох мільйонів євро, впроваджувати його від вісімнадцяти місяців, і паралельно, якщо у вас все гаразд іде з кредитною лінією, то ви можете отримати фінансування до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч євро від Є Б Р Р. Цей проєкт був в рамках угоди про поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі Україна-ЄС. Ви чули, така угода є. На сьогоднішній день, от власне, на станом на сьогодні, готується для бізнесу України ще один такий проєкт, коли ви зможете отримати, якщо ви є представником малого та середнього бізнесу, великі суттєві кошти від Є Б Р Р. Тому обов'язково підпишіться на канал, тому що я, як тільки ця програма вийде, я зроблю інтерв'ю з представниками Є Б Р Р про те, як скористатися цими великими грантами. І обіцяю вам, що створю інструкцію по заповненню заявки. Але для того, щоб побачити цей відеоконтент, необхідно бути підписаним на цей YouTube канал. Корисна така інформація? Поставте лайк, вмотивуйте мене до наступних відео. Вже незабаром зроблю для вас добірочку відеоогляд актуальних грантів для жінок, бізнес жінок, актуальних грантів для виробництва. Якщо ви виробляєте будь-що, ви отримуєте таку добірочку, і буде загальний огляд актуальних грантів та-та-та-там на дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забудьте підписатися, будьте з нами, спостерігайте за е, відеоінформацією на цьому YouTube-каналі. Скоро зустрінемося. Bye! На все добре!